Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас у продаж залітає BMW 540i 2020 року, G-кузов рестайлінг з 3-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та заднім приводом. Автомобіль має 340 конячок, дарує гарну динаміку та керованість. Автомобіль приїхав з США без пошкоджень по кузову, передня частина автомобіля у бронеплівці, весь автомобіль у рідній фарбі, в чудовому стані, має гарний білий колір, притягує погляди, на оригінальних легкосплавних дисках з чудовою гумою. У автомобіля повний безключовий доступ, світлий шкіряний салон, стан як новий. Воно й не дивно, пробіг автомобіля 15 тисяч кілометрів, чорна стеля з люком. Також у нас по комплектації дотяжка усіх дверей, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, гарна штатна мультимедіа з широким монітором, цифрова приборна панель та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. BMW чекає на вас.